Ворог ні на мить не дає нам забути про нього. Він постійно про себе нагадує. І він так, наче той чорний ворон, наче чорна птаха, яка закрила всю Україну своїми крильми. Ця чорна птаха над нами кружляє, робить помах щоразу крильми, і цвіт нації ними вбиває. Не рахується ворог з людьми. Чорна птаха над нами повисла й простягнула багряне рядно. Нас до болю крильми вона стисла. Будь ти проклята, вража війно. Чорна птаха крильми обіймає, ті обійми болючі й бридкі, у страху і напрузі тримає, сльози ллються від цього гіркі. Чорна птаха нам світло закрила, не дає пробиватись йому, ще й усюди біди наробила, замість світла наслала пітьму. Чорна птаха, убивця вражина, їй властиво чинити лиш зло. Не одна у жалобі родина, і не одне не відпало крило. Чорна птаха не хоче вступитись, має намір усе спопелить. Ми продовжуємо Богу молитись, щоб поміг нам усе пережить. Будемо щиро сподіватись на те, що Господь почує наші молитви, почує наші благання, і закінчиться це пекло, закінчиться ця страшна, брудна війна, з якою прийшов ворог у нашу домівку.